Постріл собі у ногу. Як російська П П О лупить по своїх.
Їх НАТО не бомбило, їх бомбить власна авіація.
Як росіяни примудряються збивати власні літаки та гелікоптери.
Вони, зрештою, не будуть ніколи цього визнавати.
Та як скидають авіабомби на своїх громадян.
Там цілий букет дефектів.
Факти тижня про деградацію російської оборонки. Дискотека у Новоросійську. Українські дрони летять на нафтовий термінал. От ми бачимо реакцію російської П П О. Зліт ракети і приліт. Трасуючі кулі пронизують небо, але, як бачите, летять вони майже горизонтально, фактично стріляють по своїх. Ракета «Панцира» влучає у житловий будинок.
Є просто.
В коридор быстро, Ира!
А ось так виглядає квартира після прильоту російської П П О. Але тамтешня влада бреше про уламки дронів.
Такі випадки трапляються, ну вони, зрештою, не будуть ніколи цього визнавати. Натомість звинувачують Україну, що це ми обстрілюємо західними ракетами.
А це Білгородська область. У цьому прикордонному регіоні взагалі цирк. Десятки випадків, коли ракети П П О падають просто на багатоповерхівки. І знову кажуть, винні Зе Ес У, хоча розміщують системи П П О просто у житлових кварталах.
І системи залпового вогню по, по кварталам, і гармати, стрілкотню, цю ствольну артилерію, і засоби протиповітряної оборони. Де їм подобається, вони там і ставлять. Де командир вирішив, що це якось тактично виправдано.
Та й самі росіяни взагалі не думають про власну безпеку. Досі вірять, що це С В О, а не війна, і весело засмагають під військовими об'єктами, аж доки не прилітає ракета власного ж П П О.
Під заборами військових частин російських аеродромів. дві тисячі двадцять третій рік це був, коли е, панцир з Бельбека літом б'є по пляжу, де купаються десятки цих відпочивальників.
Але чому ракети П П О не самоліквідуються? Бо збої в старих С триста.
Якщо мова про російські системи П П О, там, де ракета, наприклад, не влучила в ціль і впала, ну, впала десь на землю або впала на будинок на території Російської Федерації.
Але іноді російська П П О працює на відмінно, коли збиває власні ж літаки, як сімнадцятого жовтня над Кримом. Відбиваючи дрони, ракета влучає у свій Су тридцять. І це вже системний збій.
Тут складно сказати, що у росіян є а, проблеми з пізнаванням самих по собі повітряних цілей. У них може бути проблема із передачею даних по різним інстанціям.
Саме передача даних від різних родів військ є головною проблемою росіян, кажуть експерти. Вони самі себе молотять через хаос координації. Чому не розпізнають? Старі радари, паніка операторів.
Кожна зброя е, є певний відсоток, може е, дати збій. Так? Тому е, від цього ніхто не застрахований. Ми бачили неодноразово, як росіяни навіть визнавали, що збили свій літак.
Саме бардак у координації та зухвалість наших сил оборони дозволили у двадцять третьому влаштувати російським пілотам так звану брянську резню. Блукаючий «Петріот» знищив одразу п'ять бортів.
Було проведено блискучу спецоперацію. Петріот зайняв потрібну позицію. Тероризували вони на тому напрямку дуже серйозно, почали нарощувати застосування кабів. Ну і попали в зону дії. І дуже швидко спрацював командир на місці, який прийняв рішення на ураження.
За даними експертів, за час повномасштабки росіяни примудрилися збити до двох десятків власних повітряних цілей. Але найбільшої шкоди росіянам наносять їхні ж каби, керовані авіабомби.
Бомби масово виготовляються. Звісно, що при такому масовому виробництві поспіхом, коли робиться, можуть бути певні проблеми з їхньою точністю, з їхньою якістю.
З початку двадцять п'ятого понад сто тридцять випадків падіння російських бомб на російську ж територію. Місцеві рапетують, наші нас бомблять, школи, хати, все в руїнах.
Населення Російської Федерації, воно просто пожин-, самостійно пожинає плоди, плоди тої війни, яку вона принесла на нашу землю. Тобто, під приводом, мовляв, що, бачите, їх НАТО не бомбило, їх бомбить власна авіація.
Порівняння просте: імпортні авіабомби, які використовує Україна, це як Тесла, а російські КАБ – це «Жигулі», зібрані після трьох пляшок.
Коли йде мобілізаційне виробництво, то кількість, певна кількість бракованих виробів, вона є просто невідворотньою.
Причина – кустарні У М П К. Крила не розкриваються, бомба падає одразу.
Блок управління, він може просто не запуститись, не розкриються, е, грубо, як ви правильно, крила, от, рулі не, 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 не займуть штатне положення, або не спрацює Система позиціонування, ну там цілий букет дефектів, які можуть призвести до нештатного скиду.
А ще працюють санкції, адже підкувати блоху – це одна справа, тоді як високі технології не для росіян.
Це не просто схеми, це оновлення програмного забезпечення, в тому числі, в першу чергу. І е, оцей стоп, хальт, він робить дуже вразливим російську і військово-промислову, і військову техніку.
Але не лише бомби дошкуляють росіянам, ракети ще гірше. Знаючи, що великий відсоток може не спрацювати, пілоти скидають їх над водою, над Волгою або Каспійським морем.
Тому вони вирішили, що краще будуть дохнути ці е, тюлені каспійські в червоній книзі, до слова, ніж москолота.
Жоден український удар не зрівняється з російською дурістю. Чим більше вони штампують чугунок, тим частіше вони повертаються до відправника. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар по гаманцю Путіна.
Не моргнув, вводятся санкции.
Як довго російські тіньові танкери не зможуть розпродати чорне золото?
Кожен посередник не є, знаєте, патріотом Великого Отечества.
Що доведе Росію до руїни?
Я думаю, что в интересах всего мира разорить Россию.
Та коли це станеться?
Саудити можуть це влаштувати.
Факти тижня розібралися, хто може вкрасти гроші з кремлівського гаманця. Нова російська буденність. Українські дрони щотижня атакують десятки об'єктів на території Ерефії. Але один з цих нальотів викликає справжню істерію в Кремлі.
И они наускивают своих украинских клиентов на то, чтобы сейчас вслед за северными потоками еще и турецкий поток вывести из строя.
Росіяни звинувачують Україну в спробі вивести з ладу так званий «Турецький потік» – єдиний газопровід, що постачає російський газ до Європи.
Е, насправді ця компресорна станція не була ціллю е, українських дронів. Питання в тім, що там поруч розташовано багато чого іншого.
Українські безпілотники взагалі-то летіли по своїх справах, які не пов'язані з турецьким потоком, каже експерт з енергетики Михайло Гончар.
І передусім військові об'єкти.
Неподалік знаходиться якраз радіолокаційна станція, яка на Лисій горі, так званій, яка сканує весь простір Чорного моря.
Атака українських дронів насправді не вплинула на подачу газу, каже міністр енергетики Туреччини. Але чому тоді бісяться кремлівці?
Не моргнув, вводятся санкции.
Саме удар по російських енергоносіях найболючіший для путінського бюджету, що фінансує війну проти України. Далі ви дізнаєтесь, наскільки дієві нові американські та британські санкції. І найцікавіше, скільки часу потрібно, щоб ожебрачити Росію.
Разорить Россию – возможный вариант.
По суті, нові санкції проти російського енергосектору – це дві складові. Перша – західні фахівці більше не зможуть допомагати росіянам шукати нафту.
Были зафиксированы рекордные, особенно в двадцать третьем, рекордные объемы бурения в российской нефтяной промышленности.
Але рекордні обсяги буріння – це не плюс, а мінус. Чим менше свердловин зроблено, тим менше собівартість нафти.
Фактично це означатиме для російських компаній неможливість розвивати видобуток. Вони вже дійшли до максимуму використання так званих традиційних технологій і здебільшого на родовищах потребують підвищення технологічності.
Аби хоч щось витягти з-під землі без західних технологій, руські кулібіни почали качати нафту за допомогою води.
Когда-то начинали с того, что били фонтаны, нефть была под давлением в недрах. Сейчас, наоборот, закачивают в недра воду, чтобы потом эту воду выкачивать и, соответственно, получать уже в составе воды какое-то количество нефти.
Але ця частина санкцій – довготермінова гра.
Росія буде вимушена скорочувати виробництво нафти в горизонті два-три роки. Безумовно, це призведе до того, що вони не можуть збільшувати обсяги нафти на ринку, а це, в свою чергу, зменшує надходження до бюджету і спроможність вести війну.
Якого ефекту нам очікувати від іншої частини санкцій проти так званого тіньового танкерного флоту Росії? Дивіться далі. Понад шість десятків танкерів, що перевозять російську нафту, застопорилися по всьому світу. Порти не приймають їх на розвантаження. Особливо образливо для Кремля, що не приймають танкери їхні найближчі партнери – Індія та Китай.
Там стоять на рейді десь, але розвантажитись не можуть, тому що китайці не хочуть потрапити під вторинні санкції американські чи під е, якісь інші.
А взагалі йдеться про сто вісімдесят чотири судна, які називають тіньовим флотом Росії. Але насправді про ці танкери всі знають давно.
Вони обслуговують не тільки російську нафту, і не стільки навіть, а іранську передусім.
Тому якщо вони навіть будуть зупинені, то це вплине, звичайно, на контексті зменшення нафтового потоку.
Росія, скоріш за все, знайде вихід з цієї танкерної блокади, кажуть наші експерти.
Перенаправить эти корабли в какие-то третьи страны, которые согласятся их принять. Ну, скажем, Индия и Китай не принимают, значит, можно попытаться перенаправить их в Африку.
Або ж перевантажить нафту на непідсанкційні кораблі. Але кожен день простою, кожне перевантаження – це гроші.
Плюс там будуть посередники, і кожен посередник не є, не знаєте, патріотом Великого Отечества. А, а навіть коли він каже, що я патріот Великого Отечества, він все одно знімає свої п'ять доларів. Відповідно, втрати, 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 втрати.
Втрати впливають на кінцеву ціну нафти, і виходить, що Росії доведеться її видобувати собі у збиток.
А когда у тебя так много появляется факторов роста затрат, то в конце концов ты приходишь в ситуацию, когда добыть-то ты можешь, но прибыли нету, и смысла добывать нет.
Перший дзвіночок, що у Росії величезні проблеми з прибутковістю енергоресурсів, вже пролунав.
«Газпром» мечты сбываются. Дивиденды увеличены в полтора раза.
Ведь все-таки это наш общий газ, а мечты сбываются только у вас.
Тепер тих, у кого збуваються мрії, має поменшати. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну до «Газпрому» прийшли важкі часи, аж до скорочення штату менеджерів.
«Газпром» просто має шалені збитки, і вони вже не можуть собі дозволити колишнє життя на широку ногу. Відповідно, доводиться шукати буквально по закоулках, а де ж скоротити витрати.
Саме скорочення витрат та працівників – найближча перспектива Росії на кілька років. Але наскільки дієві нинішні санкції?
Сподіватися, що це якось фатально позначиться, не доводиться, тому що це, скажімо так, перспектива, яка вона матиме місце, але вона не матиме сильного ефекту.
Санкції введені, але фактично Путін отримав передсанкційні канікули. Так наразі від тіньового флоту Росії шарахаються всі країни, як від чуми. Але санкції запрацюють лише дванадцятого березня. Достатньо часу, щоб розвантажитись та знайти лазівки, як далі торгувати нафтою.
Головна мета не в тому, щоб російська нафта зникла з планети і зникла з ринків. Головна мета в тому, щоб Кремль не заробляв на ній, а ще краще мав е, е, втрати на видобутку нафти.
Перше, що рекомендують наші експерти – закрити величезний трафік танкерів через Балтійське море.
Вони мають обмежити е, вхід танкерів, які позначені ось в цьому списку, американському до зони Балтійського моря. Тобто не з нафтою їх ловити, а навпаки, не пускати під завантаження.
Формальний привід для цього є – танкерний флот Росії, діряві посудини, що загрожують екологічній безпеці усього світу.
А Балтійське море мілководне, насправді. Тому плюс велетенська кількість островів різних, великих, особливо маленьких. Тому будь-який розлив нафти матиме дуже серйозні наслідки для екології і моря, і прибережних країн.
Але найбільшим ударом по російській економіці було б зниження світових цін на нафту. І передумови для цього є.
От якщо світові ціни впадуть до десь приблизно від сорока до сорока двох доларів С Ш А за барель нафти, от тут е, московські нафтороби опиняються в ловушці, тому що закрити видобуток неможливо. Якщо ви його закрили, ви втратили дуже часто свердловину назавжди.
Ціни на нафту традиційно регулюються організацією ОПЕК плюс. Але в цьому році вона може взагалі розвалитися, прогнозують наші експерти.
Потому что через страны ОПЕК шла основная масса добычи, основная масса торговли нефтью. И поэтому картель диктовал, в общем, цены на мировом рынке. Сегодня это не так.
Вбити російську економіку, знизивши ціну на нафту до сорока доларів, могли б два ключових гравця – С Ш А та Саудівська Аравія. Саудити можуть качати нафту по ціні менше тридцяти доларів за барель.
Саудиты играют сами по себе, живут сами по себе, интересы у них сами по себе.
Буде кепсько для американських видобувників нафти, якщо ціна обвалиться нижче п'ятдесяти доларів, та ще й на тривалий час. Саудити можуть це влаштувати. Якраз вони саме й можуть це влаштувати.
Що Трамп може запропонувати Ріяду та навпаки? І чи захоче знизити ціну на нафту, щоб Путін фізично не міг оплачувати війну?
Ціни сьогодні залежать від війни двох концепцій. Якщо перемагає концепція мало нафти, високі ціни, ну, будемо відвертими, перемагає Кремль в цій боротьбі. Якщо перемагає та концепція, про яку ми говоримо, багато нафти, низькі ціни, перемагаємо ми.
І тут ми підходимо до головного питання – скільки Кремль зможе продовжувати війну при низьких цінах на енергоносії?
Звісно, ми би хотіли, щоб цей період тривав до, ну, в ідеалі, того моменту, коли Росія перестане існувати як єдина країна.
Ну вот потребовалось десять-одиннадцать лет, чтобы при низкой цене на нефть С С С Р рухнул. Поэтому если сохранится длинная вот эта полоса низких цен, то это, возможно, три-пять лет. Еще от сегодняшнего момента, не более того.
Повна руїна Росії як держави – мрія кожного українця. Та чи можливо це, враховуючи, як Захід реагує на ядерні лякалки Путіна?
Впрямую разоружить Россию не получится, но если ее загнать в огромную бедность, нищету, вплоть до голода, то в обмен на гуманитарные программы у нее можно забрать оружие.
Тож двадцять п'ятий рік має стати вирішальним. Інструменти для того, щоб поставити Росію на коліна, є. Все залежатиме від волі ключових нафтогазових гравців. А нам доведеться чекати і знищувати будь-яку російську енергетичну інфраструктуру, що поповнює гаманець війни. Костянтин Павло, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.